Я постійно про неї думала, і вона мені навіть снилась. Моментами зносило дах, розбивалося серце, я була шокована і навіть зла. Але й задоволення теж отримала. І я вам обіцяю, взявши до рук цю книгу, ви обов'язково все це відчуєте. Привіт, книголюби! Сьогодні я поділюсь з вами враженнями від книги «Дім неба і подиху» Сара Дж. Маас, друга частина з циклу «Місто півмісяця». Друга частина продовжує історію Брайс і Ганта, які, безперечно, потішать читачів. Ці двоє продовжують розслідування. І якщо ви думали, що з закінченням першої частини циклу закінчилися таємниці Даніки, то ви дуже помиляєтесь. І кожна наступна таємниця шокує все більше і більше. Брайс взагалі знала свою так звану найкращу подругу, бо це все якось дивно. Коли я прочитала перші сторінки цієї книги, я не зрозуміла, що тут відбувається. На початку нам розповідають зовсім нову історію з зовсім новими персонажами, але ця сюжетна лінія з'являється впродовж цієї книги. І загалом на основі цього побудовані події другої частини, тому будьте уважні на початку. В цій неймовірно захопливій історії є ще одна парочка, за якими цікаво спостерігати – це Дей та Найт. Між ними стільки пристрасті, інтриги та таємничості. Їхні відносини настільки чуттєві, що в мене просто завмирало серце. І наостанок, що б я хотіла сказати, це те, що вас здивує, настільки далеко зайшли головні герої. І те, що вони знайшли, перевертає буквально все з ніг на голову. І на цьому ми з вами прощаємося. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть свою думку в коментарях та до зустрічі в наступних відео.